Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Сьогодні ми вчитимемося розрізняти звуки Г та Х. Вимовляй звук Х та розказуй, який це звук. Х, Х, Х. Він приголосний. Твердий. Позначаємо його однією рискою. Горло вібрує чи мовчить, коли ти вимовляєш звук Х? Х, Х, Х. Горло не вібрує. Ми не відчуваємо і долонею вібрацію голосових зв'язок. Звук Х глухий. А тепер вимовляй звук Г. Г, Г, Г. Який це звук? Він також приголосний, твердий. На звуковій схемі будемо позначати однією рискою. Поклади долоню на горло і знову вимовляй звук Г. Г, Г, Г. Горло вібрує, звук Г дзвінкий. Чим ці звуки схожі? Вони обидва приголосні, тверді і обидва позначаються на звуковій схемі однією рискою. А чим вони відрізняються? Звук Х глухий, а звук Г дзвінкий. Чудово! Це букви Г та Х. Так ми позначаємо звуки Г та Х на письмі. Серед інших маленьких букв знайди букви Г та Х та порахуй їх. Скільки маленьких букв Г на цій сторінці? Їх три. А скільки маленьких букв Х на цій сторінці? Їх Чотири. Чудово! Так тримати. Давай збудуємо будинки з цих фігур. До фігури, на якій зображено гнома, ми додамо фігури, на котрих ти бачиш малюнки зі звуком Г у назві. А до фігури, на якій зображено хом'яка, ми додамо фігури, на котрих ти бачиш малюнки зі звуком Х у назві. Яку фігуру ми додамо до слова гном? Фігуру, на якій зображено гусака. Яку фігуру ми додамо до слова хом'як? Фігуру, на якій зображено хату. Все правильно. Тепер давай завершимо наше будівництво і покладемо дах. Дах з черепахами ми додамо до хом'яка та хати. А дах з бегемотом ми додамо до гусака та гнома. Чудові будиночки у нас вийшли. Давай перетворювати одне слово на інше. Для цього зміни звук Г у слові голод на звук Х та скажи, яке слово в тебе вийшло. Був голод. Змінюємо звук Г на звук Х і вийшло слово холод. Чудово! А у слові холка, так називається частина шиї тварини, у якій шия переходить у хребет. Зміни звук Х на звук Г та скажи, яке слово у тебе вийшло. Була холка. Змінюємо звук Х на звук Г і вийшло слово голка. Так тримати. Поділи на склади слова хата та бегемот. Скільки складів у слові хата? Правильно, два склади. Позначаємо схемою з двох прямокутників. Поділи на склади слово бегемот. Скільки складів у цьому слові? Б, Г, мот. Три склади. Позначаємо схемою З трьох прямокутників. Ще раз вимовляй слово бегемот і звертай увагу, який склад ми вимовляємо довше та з більшою силою у цьому слові. Бегемот. Це склад мот. Який він за рахунком? Цей склад за рахунком третій. Він є наголошеним у слові бегемот. Прекрасно! Розкажи Михайлику, у що грають діти. Діти грають у настільний хокей. Скільки слів у цьому реченні? Давай порахуємо. Діти грають у настільний хокей. У цьому реченні п'ять слів. Викладаємо схему речення, у котрому п'ять слів. Скажи, яке за рахунком у цьому реченні маленьке слово у? Діти грають у настільний хокей. Воно за рахунком третє. Чудово! Згадай, які звуки ми сьогодні вчилися розрізняти. Це були звуки Х та Г. Чим вони схожі? Вони обидва приголосні, тверді, обидва позначаються на звуковій схемі однією рискою. А чим вони відрізняються? Звук Х приголосний глухий, а звук Г приголосний дзвінкий. Здорово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!